Батерфляй є одним із чотирьох основних стилів плавання. Його ознаки – це одночасні хвилеподібні рухи тіла, в яких плавець рухається у воді подібно до дельфіна. Вважається одним з найскладніших видів плавання, як з точки зору техніки, так і фізичної сили.
Батерфляй — твій улюблений стиль?
Ні.
Чому?
Ну, тому що він дуже складний, там треба дуже великі сили і дихання.
Що головне у батерфляї?
Роботати ногами та руками.
Можуть зняти з дистанції за те, що там, яка помилка може бути?
Ноги можуть розійтися, і це буде дискваліфікація.
У тебе сьогодні все гарно було?
Так, в цьому було все добре.
Це мій найулюбленіший стиль.
Що треба там робити, щоб швидко пливсти? Як?
Тренери говорили, що треба робити окончання гребка, щоб швидко, ну, пливти.
Як ти сьогодні виступила? Задоволена?
З результатом так собі задоволення, тому що не хватило 80 мілісекунд до другого дорослого.
Під час стартів юнаки та дівчата старших та молодших вікових категорій виявляли себе у стилі плавання батерфляй. За підсумками змагань були визначені найкращі спортсмени, яких грамотами нагородив головний суддя Дня дельфініста Валерій Панесов. Одним із переможців змагань День дельфініста став Данило Сахно, який поділився враженнями після своїх виступів.
Важко плавати, але подобається.
А як ти ним навчився плавати? Важко було навчитися?
Так.
Що головне було?
Ногами правильно плисти. І все.
Скільки плаванням займаєшся?
6,5 років.
А тобі скільки?
10.
Однією з учасниць Дня дельфініста була Зоряна Озірна, яка протягом кількох років займалася плаванням у ДЮСШ № 1. Зараз юна плавчиня навчається та тренується у Полтаві.
Я навчаюсь в Полтавському спортивному ліцеї. Ну, мені там подобається, тут класно. Ну, трохи за домом, ну, скучаю дуже сильно, ну, хочеться, ну, інколи назад приїхати. Ну, тут мені теж подобається плавати.
Плавала би там і тут, так?
Да. Ну, там краще будуть результати, тому що 50-метровий басейн, ну, і тренування будуть прогресивніші. Нас закрили на канікули, я приїхала до батьків відпочивати. Мені Анна Олександрівна сказала, що будуть проходити змагання, пропливи. Я проплила, ну, результат в мене, в принципі, достатньо непоганий, ну, я могла б краще трохи.
Як ти батерфляй полюбляєш чи ні?
Так, це мій додатковий стиль, ну, мені дуже подобається плавання, я його дуже сильно люблю. Ну, важко.
За підсумками змагань були визначені переможці та призери у старшій та молодших групах. Переможцями на дистанціях у своїх вікових категоріях стали Марія Кучма, Михайло Волошин, Анна Корчагіна, Данило Сахно, Марина Ржавіна, Мілана Рябова, В'ячеслав Кузьмин, Марта Калинюк, Артем Дяченко, Анастасія Березовська, Ігор Федоренко, Кристина Різник, Дмитрій Архіпов та Михайло Перерва.